Почнемо якраз із звіту повітряних сил наших Збройних сил України стосовно того, скільки шахедів, безпілотників атакували Україну цієї ночі. Отже, поки що немає повідомлень про якісь ракетні удари, запуски балістичних чи то крилатих ракет, але є точна кількість шахедів, дронів камікадзе, які росіяни запускали із півдня. От уже є напрямки, звідки летіли ці російські безпілотники ударні по Україні. Йде мова про Приморсько-Ахтарськ, знову ж таки Краснодарський край і мис Чауда у Криму, тобто звичні райони запусків цих шахедів. І, звичайно, що вони летіли через південні області України на захід, на, власне кажучи, північний захід були спрямовані маршрути цих шахедів. Загалом повітряні сили повідомляють про те, що окупанти атакували двадцять одним ударним Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» із напрямків Приморсько-Ахтарськ і мис Чауда, і відбивали цей повітряний напад, зокрема і наша винищувальна авіація, тобто літаки піднімалися у повітря, зенітні ракетні підрозділи РЕБ повітряних сил і мобільні вогневі групи сил оборони. Вдалося збити дев'ятнадцять із двадцяти одного а цього шахеда, тобто лише два не вдалося знешкодити, якщо ми орієнтуємося на загальний звіт повітряних сил. І от регіони також вказано у цьому звіті, де вдавалося збивати російські ці дрони. Йде мова про Херсонську, Миколаївську області, південь України, Дніпропетровську, Кіровоградську і Хмельницьку, і також Львівську область. Тобто Хмельницька, Львівська області на заході України теж були, по суті, цими дронами атаковані, і там теж ці шахеди довелося збивати нашим захисникам неба. Отже, бачимо, що загалом високий рівень якраз захисту показали цієї ночі наші сили протиповітряної оборони, усі різні підрозділи збили дев'ятнадцять із двадцяти одного російського дрона. Де ж були влучання? Тут питання, тому що наразі поки що найбільше інформації з Львівщини. Там, щоправда, спочатку голова Львівської О В А, обласної військової адміністрації Максим Козицький заявив, написав, що п'ять із п'яти шахедів, які Львівщину атакували цієї ночі, були збиті, знешкоджені, тобто стовідсоткове знешкодження шахедів зафіксовано. От якраз Козицький посилається на інформацію від П В К «Захід» станом на от ранок, на початок сьогоднішньої доби. Йде мова про збиття п'ятьох шахедів. Спочатку чотири ворожі безпілотники приблизно між пів на третю і пів на четверту ночі зайшли в повітряний простір Львівщини і були збиті. А згодом відбулася ще одна хвиля атаки, там лише один шахед був задіяний, долетів до Львівщини. Це вже на світанку, приблизно там о п'ятій ранку відбувалося відбиття цієї атаки. І от о п'ятій двадцять чотири повітряна тривога була знята, припинилася на Львівщині. Ну, отже, голова області каже, що п'ять шахедів знищено, але є інші дані. Є, зокрема, повідомлення про те, що у селі чи селищі Малехів У передмісті Львова відбулося влучання шахеда, і там госпіталізовано сімдесятирічного охоронця. Такі дані оприлюднив міський голова Львова Андрій Садовий. Він написав про влучання. От бачимо слово «влучання» використовується в цьому дописі. Влучання у Малехові, Львівська громада. Невідомо про одного пораненого чоловіка-охоронця сімдесяти років, стан середньої важкості. Його госпіталізувала швидка. Садовий також оновив потім інформацію про Малехів. Ми бачимо якраз кадри із цього передмістя Львова, де були, бачимо, пошкоджені суттєво житлові будинки, помешкання місцевих мешканців. Це вже територія якогось підприємства, очевидно. Бачимо якраз спостережний пункт, місце, де якраз охоронець, ймовірно, працював, і туди теж влучили уламки шахеда. Ну і пошкоджено було ще декілька будівель. двадцять вікон загалом вибито, зачепило одну багатоповерхівку, ось ми її також бачимо, ну, зачепило порівняно, скажімо так, не суттєво, не сильно, вікна повибивало людям, тобто ми сподіваємося, що місцева влада компенсує такі збитки мешканцям цього населеного пункту. Ми бачимо, що декілька будинків, які поруч стояли біля місця якраз вибуху, прильоту цього шахеда, вони їх зачепило вибуховою хвилею або ж уламками. Загалом йде мова про вибиті вікна в п'ятьох будівлях і лише от йде мова про одного госпіталізованого чоловіка, який перебував на місці події, ну, виконував свої службові обов'язки. Йому було, нагадаю, йому залишається сімдесят років, це, на щастя, всі живі. От і важких наслідків, скажімо так, цієї атаки не було зафіксовано. Ну і також пізніше вже в Максима Козицького, голови Львівської О В А, з'явилося повідомлення про чоловіка з сорока семи років, якому теж надали допомогу на місці, і у нього були різані рани. Ну, один, так само припускаємо, один із мешканців тих будинків, де повибивало вікна, тому що різані рани – це переважно коли скло летить, коли хтось перебуває в момент вибуху недалеко від вікна, його може зачепити склом. І знову ж таки нагадуємо всім нашим глядачам, що в момент повітряної тривоги, а то й тим паче, якщо ви чуєте роботу П П О або ж проліт дрона чи ракети, не слід перебувати близько біля вікна, бо це великий ризик, власне кажучи, опинитися вже в зоні ураження уламків цього скла після вибуху. Якраз уламки шахеда, який у Малехові впав або був збитий, або ж е, вибухнув безпосередньо після влучання, ці уламки ми теж щойно бачили. Загалом також можемо, власне, фрагмент відео, яке зі Львова з'явилося, вже фактично місце, де шахеди пролітали, зрозуміли, то можемо, власне, показати того, як летіли ці дрони над Львовом і, зрештою, були переважно знешкоджені, збиті.
Просто над хатою.
Ось так гуде і деренчить противно шахед у небі біля Львова. Ну і зрештою загальну картину можемо собі скласти за підсумками тих повідомлень, які від місцевої влади з'явилися на цю хвилину. Загалом дронів було п'ять шахедів. Це така оцінка, власне, от офіційна від місцевої влади і від наших військових. Ну і ймовірно, що щонайменше один із них влучив у Малехові у якесь підприємство, можливо, складське підприємство. Тут складно зараз сказати, якого характеру от це місце, так, яке його призначення було, куди росіяни шахеди запускали. Було влучання і, на щастя, обійшлося без важких наслідків. Лише от зачепило охоронця, який перебував на місці події, його госпіталізовано і, ну, сподіваємося, що загалом стан цього чоловіка не важкий і вдасться, вдасться поправити його здоров'я медикам. Ну і також йшла мова у телеграм-каналах про те, що не менше два потужні вибухи в Малехові було чутно, але, ймовірно, також роботу П П О люди так само характеризують словом «вибух», тому поки маємо от інформацію про одне влучання по підприємству.